Е, Я ветеринарний фельдшер, і на прикладі даної корови як покажу, як правильно порахувати кількість скорочення рубця. Е, До корови підходимо з лівого боку, е, кулак прикладаємо на ліву голодну ямку та за п'ять хвилин е, рахуємо кількість скорочення рубця. Е, За п'ять хвилин ми можемо більш точніше порахувати кількість скорочень, це приблизно від десяти до дванадцяти скорочень. Е, Скорочення відбуваються хвилеподібно. Зараз на прикладі я покажу. Е, Кулак е, сильно тиснути не потрібно. Легенько приклали. Ось зараз. І ось пішло скорочення. І ліва голодна ямка опять запала. І зараз ще раз, ще раз, на- ще на ще один приклад. Щас. І ось знову пішло скорочення. І знову запало.